Вітаю! Так, я знаю, мене довго не було. На це в мене є свої причини, а саме перше вересня і перший місяць навчання в коледжі. Да, коледжна жизнь, так. Але я сьогодні прийшла до вас не вибачатися і навіть не з промовою. Сьогодні я прийшла до вас показати вам свою ігру, ігру дитинства. Одразу вибачаюсь за запинки, бо того, що я знімаю це суто без сценарію. Чисто імпровізак. Так що почнем, ёпта.
Сьогодні розмова пойде про таке, про таку гру, як Супер Корова, або, як, якщо хочете, Super Cow, Fun Arcade, Farming, щось там. Коли саме ця гра була випущена, дуже важко сказати, бо того, що дати були різні. Але якщо брати проміжком, то гра виходила з дві тисячі сьомого року по дві тисячі одинадцятий. Видавництвом виставали Nevosoft і Alvar Entertainment. Виходила гра, загибаємо пальці, на Windows, на Xbox триста шістдесят, на iOS, на iPad і iPhone. І має лише дві мови – російську і англійську. І як ви зрозуміли, я грала в російську версію.
Я грала в російську версію, тому що російська на той час була дуже розпространена. Ну і, в принципі, такою вона й була, коли ми її скачували. Ти бачиш, що майже ніхто в нашій сім'ї на той момент не розумів англійської, тож е- прийшлось грати в цей російський кал.
Сюжет тої гри то вже друге коло пекла, а саме якийсь ноунейм доктор Дуріарті звалює з тюрми і вирішує чисто по приколу, по фану захопити найближчу ферму. І суперкорова через своїх інформаторів, як там писалося, а насправді просто від своєї подруги, дізнається про весь, про весь цей кал, і тепер їй приходиться розгрібати це гімно. Гра сама по собі не складна і майже не має босів. Також інтересною деталлю був сам дневник нашої головної героїні, куди вона записує свої думки. Як ви бачите на футажі, управління в цій грі дуже, дуже просте, навіть я б сказала примітивне. Настільки примітивне, що я коли перегравала цю гру, я грала тупо однією рукою на стрілочках. Також, як у кожній грі платформер, чи як ми тоді називали це броділка, є абсолютно ненужні монети. Я серйозно, вони майже нічого вам не дають, окрім як достіження за те, що ви забрали всі монети на уровні. Да.
Тож, по суті, нічого ж суттєвого тобі не дають за цей саме. За те, що ти зібрала все, за те, що побіділа всіх босів, точніше, ворогів на рівні. Пожалуйста, тобі просто дають награду. Наприклад, за те, що ти зібрав усі коштовності на рівні, тобі дають корову Венеру. Ви зараз мене правильно почули. Корову Венеру. Буквально корову з лицем, з тілом Венери. Ну, або навпаки, якщо хочете так.
Сама гра, як я сказала, дуже проста. Ну що там, просто збираєш монетки, там, ходиш по рівнях, вбиваєш всяких слимаків, собак і так далі, і тому подібне. Також по грі ви можете знаходити всіх обітателів ферми. Першою, на, першою, кого ми знаходимо, це якраз таки та овечка, яка передала нам інформацію про Дуріарті. І ви просто маєте послухати цей тарантіновський діалог.
Суперкорова, наконец-то ты прилетела.
Что у вас здесь происходит?
Дорогая, это кошмар. Представляешь, похудела на десять килограмм. Скоро сойду с ума от этих стрессов.
Ну да, ну да. Ферму і всіх твоїх друзів вербує якийсь непонятний професор, а зараз тільки розмовляти про вагу і про стреси. А боже мій.
А что с фермой? Куда животные пропали?
Они в плену? Нашу ферму захватил профессор Дуриарти и ставит там ужасные эксперименты.
Как же ему удалось захватить ферму?
Принес с собой большой мешок сахара. Ты же знаешь, как мы любим сахар.
Можешь не продолжать? В сахаре было снотворное.
Хуже, дорогая. В каждом кусочке была лошадиная доза слабительного.
Чесно кажучи, це навіть якось мало сенс для мене в дитинстві. Але зараз, як я вже трохи старша, я вже представляю, як усі ці животні сидять на унітазах і такі:
How about I sit here until you fall asleep?
Ні, звісно, вибачте, але я тільки так це і уявляю.
Какое коварство.
Животные ели этот сахар и не могли остановиться. Никто не смог устоять, кроме меня.
Ты всегда была сильна духом, Молли.
Спасибо. Как раз в этот день я ходила в город, на ярмарку. А когда вернулась, то сахар был съеден, все были схвачены, связаны и посажены в темные чуланы.
Что же задумал профессор?
Не знаю, дорогая. Наверняка какую-нибудь гадость. Сейчас иди на восток. Там в сарае они прячут осла Джима. Он наверняка знает больше.
Ладно, Молли, я пойду. Надо выручать старину Джима.
Будь осторожна, дорогая!
І з такими гіднаставленнями від Моллі ми йдемо на восток до нашого друга Джима, який, можливо, знає більше. Знову проходимо просто уйму геймплею, просто дуже багато, але з-понад усіх я хотіла поговорити саме про цей рівень, бо він мій найулюбленіший і найатмосферніший в грі. Ні, ну ви просто, ви послухайте цю музику. Ну хіба це не прекрасно? Ну хіба це не прекрасно? Але хороше хорошим, а треба шукати Джима. І коли ми все ж таки знаходимо його, він нам співає ну дуже крінжову пісню.
Давай, я не против.
Корова, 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 ты просто супер, супер, супер.
Але також він ділиться дуже інтересною інформацією, а саме те, що козел та свиня стали доволі дивно поводитися. А саме так, як ви можете побачити у цій сцені.
Попрощайся со своим хлевом, ушастый.
Профессор Дуриарти приглашает тебя в гости.
Братцы, а я ни в чем я не виноват. За что? Братцы!
А, собирайся, осел, пойдешь с нами.
Если не будешь брыкаться, то больно не будет.
Це дуже конфізує нашу корову, бо того, що вона знає їх з дитинства. І вона точно знала, що вони не могли, не могли продатися Дуріарті. Тому вона хоче вияснити, чого козел Роджер та свин Боб стали саме такими. А також, як і Молі, він нам дає гідне ставлення, до кого йти далі, а саме до гуся Кевіна. Бо, може, він теж дещо знає. Ну і наша корова просто погоджується, бо того, що їй просто треба розпитати всіх, щоб зрозуміти всю інформацію про все происходяще. Знову уйма, уйма геймплею. І я забула згадати одну річ. Кожен раз, як ми зустрічаємо якогось персонажа, наші рівні стають все довшими і їх становиться все більше. Так що рівні я буду пропускати, тому що вони вже занадто становляться довгими і нудними на цьому моменті.
Доброе утро, мадам Корова.
А, привет, гусь.
Несмотря на смутные времена, вы, как всегда, очаровательно выглядите, мадам Корова.
У, я так бачу, у нас тут прям цілий джентльмен намічається. Ну да, ну да.
А ты все такой же галантный гусь.
Только когда вижу вас, мадам Корова.
Ладно, скажи лучше, ты знаешь?
Єдине, що ми дізнаємося від цього гуся, це те, що за допомогою козла та свині Дуріарті грабує магазини з ювеліром. І ще цей галантний гусь обговорює з нами, як нам розділити бабло.
Когда вы победите профессора и освободите ферму, у нас останется куча награбленного золота. Я единственный на ферме, кто знает таблицу умножения. Вы освободитель, суперкорова. Именно нам с вами следует справедливо поделить деньги. Я думаю, что мы можем взять себе по тридцать процентов, а остальное пустить на восстановление фермы. Что вы думаете, мадам?
Какой ты жадный гусь. Зачем тебе деньги?
Я бы построил на них новый гусятник с электронной кормушкой. И чтобы там всегда играла классическая музыка. Это полезно для гусиных перьев.
Нет, гусь, когда мы победим, мы отправим все эти деньги в фонд защиты сельскохозяйственных животных.
Как вам будет угодно, мадам. Я просто предложил вариант.
Чао, гусь.
Берегите себя, мадам.
Короче, я так поняла, ви суть уловили. Головне, що предлагає нам ця гра, це рівні, е, животні сперми, якусь деяку інформацію і все. Також якраз таки після цього гуся ми все ж таки дізнаємось, що козел та свиня були клонованими. І тому вони поводилися не як вони. Ай. А це ми дізналися тільки на середині. До кінця ще багато.
Коротше, якщо коротко, то все ж таки наша корова перемагає Дуріарті, все хорошо, всі раді, всі офігенні. Суперкорові навіть зробили предложення, вона, звісно ж, погодилася. І все. Гра сама по собі прикольна, хоч і місцями навіть складна, особливо через деяких мобів. Але в основному це дуже гарна гра, хоч і російська. Пограти ввечері, в принципі, просто як дофамінова кнопка, вона працює офігенно.
Ну, а з вами була Саша. Ви, на, ви були на каналі TheEclipseZone. Е, ставте лайки і пишіть у коментарях, чи маю я робити таке частіше. Ну і, звісно, підписуйтесь і ставте колокольчик. Ну все. Бувайте!